Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Я люблю світ, світ любить мене». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні ми поговоримо про любов і будемо дарувати її оточуючим. А зараз давайте пограємо в гру «Люблю, не люблю». Я почну, а ви продовжите. Я люблю малювати і не люблю, коли мене ображають. Настала ваша черга. Діти, давайте пограємо в гру «Мені в тобі подобається». Я покажу приклад, а ви повторите. Поруч зі мною моя лялька Діанка. Мені в ній подобається її пшеничне волосся, її червоний шарфик та її посмішка. Діти, хто поруч з вами? Підійдіть до нього та скажіть, що вам в ньому подобається. А давайте зараз трошки помалюємо. Намалюйте, будь ласка, на аркуші паперу те, що ви любите. Діти, ви дуже добре попрацювали сьогодні, але настав час відпочити. Діти, знаючи про те, що відчувають інші, ми можемо їм допомогти або розділити з ними їх емоції. Краще пізнаючи інших, ми краще пізнаємо себе. А зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!